Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Верховна Рада підтримала законопроєкт, яким пропонується дати змогу тим, хто не уточнив свої персональні дані, отримати знижку в 50% у випадку добровільного визнання порушення і сплати штрафу від ТЦК. За відповідний законопроєкт номер 12093 у другому читанні проголосували 240 народних депутатів. У пояснювальній записі вказується, що упродовж 2024 року понад 6 мільйонів військовозобов'язаних громадян не уточнили свої персональні дані, як того вимагав закон про посилення мобілізації. Неуточнення цих даних без поважних причин у 2024 році є адміністративним правопорушенням, за яке передбачено штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень. Новий закон передбачає, що військовозобов'язаний зможе звернутися до уповноважених органів і сплатити штраф на 50% менше протягом 10 днів з дня його накладання. Замість 17 тисяч гривень потрібно буде сплатити лише 8,5 тисяч. Таким чином людина визнає свою провину. Заявку на сплату знижки можна подати в письмовій формі або через систему «Резерв Плюс». Після подачі заяви керівник ТЦК перевіряє її протягом 3 днів і виносить постанову по справі.